Кілька десятків гітаристів зібралися у День Рівного на центральному майдані, аби встановити рекорд України. Це має бути спільне виконання гімну січових стрільців "Ой у лузі червона калина". Десятирічний Микола Хохліч для встановлення рекорду до Рівного приїхав з Острога. Грою на гітарі почав займатися на початку літа. Каже, що підтримує вибір організаторів щодо пісні "Ой у лузі червона калина".
Я ставлюся до цієї пісні, тому що вона народна, вона українська, це наша. Її всі мають знати, тому що це народна пісня.
За дійством на майдані спостерігає представниця Книги рекордів України. Вона має зафіксувати досягнення. У цій номінації кількість гітаристів на одній локації рекорд встановлюється вперше.
Умовою цього рекорду є не менше 100 гітаристів. Якщо буде менше 100 учасників, рекорду не буде. Скільки вас на локації, поки що не буду говорити, а скажу трохи пізніше, хай це залишиться інтригою.
І ось за командою ведучого залунали перші акорди "Ой у лузі червона калина".
І оголошую рекорд України сьогодні. У місті Рівному 115 учасників.
Сертифікат про встановлення рекорду отримує викладач гри на гітарі, лідер рівненського гурту «Мангуст» Річард Гуріч, який організував подію.
Ну, я так собі подумав, що було би класно зробити щось таке в Рівному цікаве. І думаю, що не зробити, якщо якраз це школа у мене по гітарі, що не зробити, всі гітаристи не зібрати і не зробити щось, от якусь таку класну пісню. І подумав, що найлегша пісня, яку всі можуть дуже швидко і швидко зіграти, це «Ой, лузі червона калина».
До встановлення рекорду долучилися початківці, які лише вчаться грі на гітарі, так і досвідчені гітаристи, як, наприклад, виконавиця авторських пісень Валентина Слуквіна з Рівного.
Дуже чудово з дітьми, це просто надихає. Я думаю, це супер було. Це такий рекорд, який ми поставили разом.
Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.